Вноситься рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкту будівництва на нове будівництво Т З О В «Перформанс два» двосекційного багатоквартирного житлового будинку з підземним паркінгом на вулиці Курортній в ес ем те Брюховичі Львівської області. Йде мова про спорудження п'ятиповерхового будинку, п'ятдесят п'ять квартир, двадцять шість паркомісць, гранична висота вісімнадцять метрів. Е, ну, там ця ділянка, вона нас-, насправді має зелені насадження станом на сьогодні, тобто це є сосни, як в Брюховичах.
Маєте фотографію, як зараз воно виглядає?
М, На жаль, ні.
Ну, я може тоді скажу, як ми виїжджали під час одного з останніх е, робочих виїздів, то справді це є ліс, де який достатньо густо, щільно засаджений деревами. Тому Віталій Володимирович, прошу.
Андрій Олександрович, з вашого дозволу, доповню, бо цей проект рішення виконкому, він вже виносився, якщо не помиляюся, десь рік тому. І в нас був виїзд і тоді, і зараз. І тоді була відмова, в зв'язку з тим, що це навіть не просто зелені насадження, це повноцінний ліс, але, на жаль, наш останній е, виїзд показав, що е, ну, за цей рік, який пройшов, то дуже багато дерев було знищено. І хоча ця ділянка є в приватній власності цих людей, але я вважаю, що це є вандалізм чистої води, бо це є красиві, повноцінні дорослі дерева, які просто були знищені. Дуже прикро, що в Брюховицькій селищній раді в свій час земельні ділянки фактично виділялися в лісі, які би мали максимально зберігатися. Ми мусимо зараз пожинаємо плоди там такої діяльності.
Так, але я би тоді пропонував, тому що справді ми побачили різницю від, е, за, за цей період. Е, Я би тоді пропонував, щоб ми так само протокольно проголосували звернення до екоінспекції та контролюючих органів за дотриманням, е, власне, зелених зон, всіх норм, щоб скерувати на обстеження, я так розумію, що в нас два питання буде, та? Тобто це питання і наступне щодо е, обстеження цих територій і надати висновок, тобто яким чином здійснюється, власне, контроль за е, неможливістю вирубки там цінних, е, зокрема, дерев і оцього лісу, який є.
Наступне.
Колеги, чи є якась інформація, яку ще маємо розглянути на межах цього рішення? Якщо немає, тоді е, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Е, троє проти, троє утрималися. Рішення не прийнято.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкту будівництва на нове будівництво громадянином Міндером багатоквартирного житлового будинку з підземним паркінгом на вулиці Курортній, ес ем те Брюховичі Львівської області. Йде мова про сусідню земельну ділянку, власне, чотириповерхова будівля з там, гаражами на першому поверсі і, власне, благоустроєм навколо, але ця частина аналогічно є залісненою. Тобто, насправді, на цій ділянці якраз дерева, наскільки я розумію, ще не рубали до цього часу, і вона така заліснена порівняно з сусідньою.
Ну так, все.
Зрозуміло, добре. Колеги, чи є якісь запитання, зауваження? Тобто та сама ситуація, так само просимо, щоб перевірили протокольно звернення до екофінспекції. Е, Тоді ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Троє проти, троє утримались. Рішення не прийнято.